У Луцьку триває моніторинг об'єктів на відповідність нормам доступності. Проблема на контролі у радника міського голови з питань інклюзії Євгена Сивопляса. У приміщенні ЦНАПу він презентував чергове відео так званої ходи безбар'єрності. Та перед тим до присутніх звернувся Ігор Поліщук.
Щодня збільшується кількість людей з інвалідністю, і ми повинні адекватно відреагувати на ці виклики нові. Тому я хочу, щоб ми сьогодні цю презентацію прослухали, щоб ми відповідально віднеслися до того, що сьогодні прозвучить, для того, щоб при виконанні тих чи інших робіт не довелося двічі перероблювати одну і ту саму роботу, щоб ви економили ресурс і для того, щоб ми максимально швидко рухалися в напрямку облаштування нашого міста з точки зору доступності і мобільності.
Тривалість відео, заради якого зібралися депутати, громадські активісти та забудовники, 10 хвилин. Маршрут ходи пролягав дворами та пішохідними зонами обласного центру. Фігурували адреси, де вже проведено ремонти. Це проспекти Перемоги, Молоді, вулиці Теремнівська, Рівненська.
Другий під'їзд ми бачимо ось тут, що недостатньо занурили бордюр. Ну, десь тут 2 сантиметри або навіть 3 бачимо. Далі перший і другий під'їзд – пандуси. Пандуси в нас мають бути максимальний кут нахилу 8%. Один кут має 16,6, другий 18,6.
Загалом головні зауваження до будівельників містилися у трьох пунктах: за високий кут пандусів, незакриті стоки водовідведення і наявність фаскової бруківки, яка ускладнює рух крісла колісного. Втім, були моменти, за які контролери забудовникам дякували.
Це пониження тротуару, це, до речі, гарний приклад, що вдалося зробити. Є тактильна смуга, є гарний кут пониження. Ось за це можна похвалити, якщо присутній виконавець тут, то ми дякуємо.
Підсумовуючи зустріч, луцький міський голова наголосив, безбар'єрність – це можливість кожній людині реалізувати себе без перешкод, а значить мати впевненість, що міський трафік не ускладнить тобі життя, а навпаки полегшить.
Ми побачили на відео, що через лоток водовідведення, який не накритий зверху решіткою, на кріслі колісному фактично не можна проїхати. Ми розуміємо труднощі, з якими ви зіштовхуєтеся, в тому, що немає достатньої кількості спеціалістів, які мають великий досвід, але необхідно контролювати, необхідно всі ці об'єкти, які ми облаштували, пройтись самим, перевірити, щоб всі пониження були максимально доступними, відповідали всім нормативам. Те ж саме стосується тактильної плитки.
Ігор Поліщук зазначив, де рівень інклюзії не відповідає нормам, там усе буде перероблено. Чи впоралися підрядники, представники громадськості та влади перевірять у середині серпня. Якщо виявлять проблеми, гроші за роботи будівельникам платити ніхто не буде. Адже забезпечення всіх напрямків доступності для влади завдання пріоритетне.